Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Ксенія Бикова, волонтер майже з десятирічним стажем, якщо так можна сказати. Е, власне, пані Ксенія, я вітаю вас на Буковині. Е, Знаю, що невтомно працюєте вже ось багато років. А з чого почалося, власне, ваше волонтерство? Чому вирішили змінити своє буденне життя на бажання допомогти іншим?
Е, ну, по-перше, я дякую <laughs> за гостинність в Буковині. Е, волонтерство почалось насправді ще першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Тоді, як побили дітей на Майдані, і от перший раз я тоді приїхала і привезла перші гроші свої і своїх друзів. Вони знали, що я їду на Майдан. Ну, це було таке майданне волонтерство. Потім третього березня, перед моїм днем народження, у мене четвертого, ми їхали в Київ, нам потрібно було документи на правий сектор, на тероборону. І я побачила, як їде колона наших градів з Києва. Куди вона їхала, я не знаю, я так думаю, що десь на Чонгар, десь в ту сторону. Ми приїхали, подивилися, що там робиться, зробили документи, і вже дев'ятого числа я перший раз поїхала на Чонгар. Отак воно почалось моє, моє волонтерство. Ну, я розуміла, що це війна, я, в принципі, ще раніше знала, що вона буде. Навіть знала рік, знала дату, коли почнеться. Ну, тобто все було, все було відомо, все зрозуміло.
Власне, як ваша родина віднеслась до того, що ось ви, ну, маючи якесь там розмірене своє життя, маючи плани на майбутнє, зірвалися і почали займатися дещо непритаманними, ну, жінкам роботі, скажімо так?
А ніхто нічого не знав.
Приховували.
Десь на третій чи на четвертий місяць узнали. Із телебачення, до речі. У нас місцеве телебачення є, і тільки тоді мама і взагалі всі знали, чим я займаюся. Тому що я робила це за свої гроші і за гроші друга. Ми з ним збирались, він потім загинув. І їхали туди, куди потрібно було. Так що дуже довго ніхто нічого не знав.
Власне, як ваш чоловік відреагував на це? Не відмовляв вас?
По-перше, ми тоді з ним розійшлись, не розвелися, розійшлись. Розійшлись через те, що він мені сказав, що ви ніколи в житті не збросите свого Януковича. Я сказала, такого бути не може, і якщо ти не віриш в український народ, нам з тобою нема чого робити. Ми з ним не жили разом десь півроку. Потім потихеньку стали сходитись і все одно розійшлись. І зараз у мене другий чоловік, атошник, і зараз він на війні.
Тобто у мене така історія <laughs> взагалі ненормальна, я так думаю, для, для нормальних людей вона ненормальна.
Власне, звідки знаходили в собі сили? Адже волонтерка – це, власне, робота двадцять чотири на сім, це робота, коли по факту ти сам собі не належиш.
Ну, воно так і є, ну, а я ніколи не задумувалась, де я беру сили. Втома була якась надзвичайна ще в чотирнадцятому, вона накопичувалась в сімнадцятому році, я взагалі перестала ходити від втоми. Е, я думаю, що я беру сили у наших хлопців і дівчат на фронті. Я так думаю. Тому що я коли туди приїжджаю, ну мені ніде так не добре, як з ними. Тому що вони звичайні, вони такі, на, вони такі класні, з ними все зрозуміло. А коли приїжджаєш сюди, в того війни немає, в того ще щось, я тебе туди не посилала і все решта. А там мені з ними добре, спокійно. Навіть коли стріляють, все одно з ними спокійніше.
От ви сказали про те, що ну, чуєте фразу на кшталт «я тебе туди не посилав». Які фрази взагалі ображають волонтерів, коли ну, ось ви розумієте, що ви робите а, справу, яка, ну, мабуть, в, в буденному житті а, люди не настільки задумуються про це, що хтось повинен туди поїхати, відвести допомогу. Я вже не кажу про те, що знайти допомогу, її зібрати, це все. Які фрази ображають волонтерів в загальному? От що говорять люди?
Ну, перше, що говорять про волонтерів, це те, що ми крадемо. Що в нас дворці, яхти, машини і все решта. Не дивлячись на те, що в нас інколи манікюр немає коли зробити, а інколи немає за що. Не дивлячись на те, що ми часто влазимо в борги, ми беремо кредити навіть, ну, для того, щоб там було на фронті. Це вражає, звісно, але вже звикли. Друга фраза, яку часто дуже чуємо, що ми сексуально озабочені, ми їздимо туди за цим. Я серйозно, я коли перший раз це почула, мені, мене це так образило. І почула я від, свій, від своєї подруги, яка, до якої чоловіка я їхала з допомогою, а вона просто ревнива була, така дурненька дівчинка, і вона це таке ляпнула. І це було, ну, це дуже сильно образило. А потім я узнала, що це не тільки в мене. І теж, ну, вже звикаєш до цього. Ну, хай люди говорять. Це нічого не змінює, все одно я буду працювати. Я знаю, яка я, і від того, що вони скажуть, я ні гірше, ні ліпше, я не стану.
Який ваш найстрашніший, можливо, спогад от з моменту волонтерства, куди їздили і що вам ну, от назавжди закарбувалося в пам'яті, що ви не можете відпустити? Чи є такий спогад?
Ну, якщо це стосується моїх страхів, то у мене таких спогадів дуже багато. У мене їх дуже багато. Ну, от сьогодні буквально з Сережкою говорили про те, що як ми колись попали під дуель артилерійську, коли наші і русня, і вони між собою, а ми попадаємо між ними, і ми вискочили дві, коли вже ми вискочили на, як то кажуть, на велику землю, там, де не стріляють, ми вийшли з машини, дві, двоє людей, які курять в машині, ми вийшли і закурили біля машини. Оце було... Ну, взагалі-то таких випадків було багато. Під танки попадали, під гради, під все на світі. Ну, якось воно вже, вже ніяк. Зараз кругом прилітає.
Чи не намагалися от себе якось відговорити, себе саму? Ви розумієте, що ви ризикуєте своїм життям, що ну, умовно завтра може не настати, але ви все одно сідаєте і їдете. Чи, чи виникала у вас в голові думка про те, що, можливо, варто припинити цим займатися?
Навіть тоді, коли я перестала ходити, навіть тоді мені це в голову не прийшло. Тому що я знала, що без мене нічого не закрутиться, і ну як це так? Ну такого не може бути. Ні, у мене таких думок не було. Втома була, і зараз вона є. Зараз надзвичайно, але це нічого не значить. Це значить, треба трошки відпочити і сунути далі.
Де знаходити тих однодумців, які е, вірять, от так, як і ви, в те, що а, ваша допомога потрібна, а, які знаходять в собі мужність і сили їхати туди до хлопців, їхати на передову, на нуль, а, ризикувати? Хто ці люди?
Та вони самі якось знаходяться. Хтось в Facebook у мене знайшов, хтось в житті знайшов. Ну це взагалі то більш мої водії. Вони якось самі знаходяться, я не знаю де. Самі приходять і кажуть, от у мене є машина, давай поїдемо, давай я тобі буду допомагати. У мене якось так все дуже просто з цим. Один раз чи два я колись шукала водіїв, але вони знаходились через п'ять хвилин.
Тобто є ще люди, які, власне...
Їх дуже багато, вони в мене в чергу стоять, я на повному серйозі кажу. І це не для того, щоб там полоскотати нерви чи ще щось. Ні, це люди хочуть допомагати. Просто я далеко не всіх беру. Я ж не знаю, куди я приїду. Може бути тихо, може бути дуже гучно, може прилітати. Я не знаю, як себе людина поведе. А там теж треба вміти себе вести. От як навчають військових, ну, в нас просто вже досвіду дуже багато, тому я проводжу інструктаж, що робити, коли треба вдягти каску, бронік, коли треба вискочити, кинути ту машину, пропади вона пропадом, головне сховатись самому. Ну, нас життя навчили, ми зараз вчимо тих, хто приходить до нас.
А чи велика у вас група людей, які от разом з вами пліч-опліч щодня а, там обдзвонюють, збирають цю допомогу, які готові відгукнутися на будь-яку потребу військових?
Я ніколи не рахувала, але думаю, дуже велика, тому що, дивіться, десятий рік, що називається, на плаву, десятий рік люди допомагають, то дуже багато людей. Хтось кидає гроші, хтось іде, допомагає там нашій раї плести сітки, там ще щось, свічки роблять люди. Ну, дуже багато насправді таких людей. Ну, більшість тих, ну, наприклад, тих, що плетуть сітки, це, звісно, дівчата. Але там є мужики, які вже не можуть воювати, там по здоров'ю, по віку. Приходять, допомагають хоч чимось, вони хоч щось роблять. Дуже багато людей, насправді.
Якщо порівнювати дві тисячі чотирнадцятий рік і зараз, після повномасштабного вторгнення, а й наскільки змінилась робота волонтерів?
Її просто стало більше. Більше стало бригад і роботи стало більше. А так, в принципі, нічого. І змінився сам запит. Війна стала більш цифрована, чи що, я не можу навіть слова підібрати. Якщо у нас раніше було, ну дивіться, в дві тисячі чотирнадцятому році тепловізор був якимось чудом, то зараз ми вже закуповуємо реби, якісь аналізатори, якісь еф пі ві-дрони. Ну, сама війна помінялась і помінявся підхід до неї. Роботи стало просто більше, а в цьому треба розібратись. От я не технар, я взагалі людина, я режисер за фахом. І я сижу, читаю про це все, щоб мені не помилитись, не дай Бог, одну циферку, буковку не можна, тому що я ж привезу не те. От в цьому плані роботи стало більше. Ну і плюс, я ж кажу, кількість бригад, кількість підлеглих, дуже не підлеглих, а тим, ким ми опікуємось, їх більше стало набагато. У мене зараз сімдесят два підрозділи.
Неймовірна цифра.
Да, це в різних бригадах, це може бути рота, може бути взвод, може бути цілий батальйон, і таке є. Роботи дуже багато.
Ви зазвичай, от коли е, збираєтесь на схід, коли, власне, у вас є якийсь запит на, на допомогу якомусь підрозділу, а ви плануєте виключно, що ви їдете туди, чи, можливо, виникають якісь в ході поїздки такі е, раптові зустрічі, раптові заїзди до якихось бригад?
Е, у нас майже завжди так. Тобто ми збираємось до одної бригади, потім у нас по дорозі вискакують іще, і ми можемо так от почати з півдня, ну тобто десь заїхати на Запоріжжя, потім їдемо на схід, потім на Харківщину і вже повертаємось додому. У нас таке було не один раз, дуже часто таке було. Ми об'їжджаємо декілька бригад. У мене колись було, що ми зібрали Здається, чи вісім, чи дев'ять підрозділів. Тобто це все різні бригади були. Але це були хлопці з нашого міста, і не тільки з нашого, ну просто були всі свої. І це був такий сонячний, гарний день, ми всі були такі веселі, щасливі. Це був неймовірний день. І таких днів насправді дуже багато. Рідко, що їдемо тільки до одної бригади. Дуже рідко.
Власне, меценати і люди, які е, допомагають, де їх знаходити? Знаю, що зараз, ну, зокрема, е, досить велика проблема з закордонними е, добродіями, скажімо так, адже ну, в Україні досить багато фондів десь нехтують ось цією допомогою, привласнюють, дуже багато відкритих кримінальних справ, невідомо чим закінчиться, чи вони там по факту, чи, чи дійсно аби прибрати ось цю велику когорту людей, які прагнуть допомагати. Власне, вам вірять люди. Вірять люди і, зокрема, за кордоном. Це, ну, напевно, не один рік напрацьованого імені. Де ви їх знаходите?
Як не дивно, соцмережі. І телебачення теж. І радіо, і телебачення, і оце все допомагає. Люди просто бачать, що, бачать, що закуповується, бачать, що, що везеться. Дуже багатьом, до речі, от вони дали гроші, вони кажуть, та не розказуй, що ти везеш, ми і так тобі віримо. Таких дуже багато. Причому люди дають досить крупні суми, і от їм <laughs> най-, найбільше по барабану, куди я що куплю. Вони знають просто, що куплю. Ну це взагалі соцмережі і телебачення.
Яка найбільша сума допомоги, яка от, яка вам от прийшла, і ви були неймовірно раді і знали, що а, так, за ці гроші я куплю ось це, ось це, ось це і зможу забезпечити ось ці, ось ці, ось ці підрозділи?
Ой, навіть не пам'ятаю вже. Були такі суми, заходили, що просто дико було. Ну і двісті, триста тисяч одноразово заходили. Ну, різні суми заходили. Я вже не пам'ятаю, правда. <laughs> Ну, довго все це. Все дуже довго і воно забувається.
Перед ефіром ми з вами дещо спілкувалися, ви розповідали про те, що аби допомогти нашим військовим, продаєте певні там трофейні речі. Найбільша і найнеймовірніша продажа у вашому житті от за час волонтерства.
Е, навіть не знаю, теж не можу сказати, то що, дивіться, у мене помінялись гроші, давайте з цього почнемо. Е, в чотирнадцятому році я продала тубус від мухи, ну це гранатомет такий, за двадцять п'ять тисяч. Список він був. І це була неймовірна сума тоді. Зараз я продала там за сімдесят п'ять, за сто тисяч, там від Інлава, допустим, щось таке.
Ну, просто гроші трошки інші, інфляція і все таке, і долар помінявся, тому я не можу сказати, що щось там так дорого. Найдорожчий був прапор з підписом Залужного – сім з половиною тисяч доларів.
Десь за кордон продали, мабуть.
Ні, в Україні.
Дивовижно.
Да, у нас є такі люди.
А що найнеймовірніше таке купували для наших військових? Які були такі незвичні запити або, або можливо, запити, які для вас на той момент здавалися неможливими?
Відверто кажучи, неможливим, коли немає грошей, здається все. Ну, я не можу такого пригадати, щоб щось було неможливо. Воно все вирішувалося. Інколи так хватаєшся за голову, от приходить запит від хлопців, ну ті ж реби, ну звідки я знаю, що воно таке? Ну я сиділа і плакала над цим, ну як це можна розібратися в цьому? Вони кажуть мені, не переживай, ми тобі все намалюємо, твоя задача знайти. Все. Ну, сидиш, шукаєш, знаходиш, домовляєшся. Нічого страшного немає, було б бажання. От коли є цілі, є бажання, тоді все в тебе виходить. І тобі допоможуть завжди. Якщо ти в чомусь не розбираєшся, є мужики, які розбираються, вони підкажуть. Треба просто робити.
Ваше ставлення як волонтера до змін в законодавстві, зокрема те, що з першого грудня волонтерам, які завозять допомогу на фонди, про все треба звітувати, купа документів. Зрештою, це дещо ускладнює роботу самих волонтерів, які в своїй більшості прагнуть банально допомогти.
Це не ускладнює роботу, це вбиває роботу волонтерів. Я поясню чому. По-перше, дивіться, як тільки скінчиться війна, я приберу свою сторінку з Фейсбука, про мене забудуть всі, і це моя мрія. От я просто не хочу нікого не знати, нікого не бачити. В мене ті телефони моїх хлопців і дівчат, ми будемо зустрічатись, але це все, все не буде мати значення. Тобто я не хочу бути якимось реєстровим волонтером, я вільна людина, я допомагаю, тому що я хочу допомагати. Я витрачаю не тільки гроші людей, а й свої кошти. Тому будь-яка перепона, те, що наробила зараз влада, ну воно просто вбиває волонтерку. Ну у нас буде, ми і так зараз виконуємо роботу Міністерства оборони. Вони не витягують. Добре, ми підставили плече. Це нормально. Це в будь-якій країні нормально. В Ізраїлі так само люди допомагають. Хоча це багата країна в порівнянні з нами. Але ж ну для чого ж нас вбивати? Ну, ну не витягне країна отак, от якщо нас прибрати, ми не витягнемо цю війну. Дуже багато чого не вистачає. Дуже багато. І скільки б не писалось рапортів, воно не виконується. Багато чого лежить на складах, а ми його купуємо, тому що його не видається. Я не знаю чому. Я не працюю ні в Генштабі, ні в Міністерстві оборони. Моя задача закупити, відвести, тобто допомога така точечна, от з точки А в точку Б довести. Все.
Те, що вони роблять, я не знаю, для чого вони це роблять. Я не вірю в те, що вони хочуть це зробити щось на благо. Тому що той, хто захоче викрутитися, той викрутиться. У нас же все купується. Ну, у нас все купується.
Ну, зрештою, якби не було волонтерів, то міністерство в таких кількостях, в яких, ну, реально потрібно закуповувати, ну, фізично жоден з виробників не може, ну, повністю закрити цей запит у певні терміни. І, можливо, саме волонтери за рахунок того, що куплю, купують такими досить маленькими партіями для, для конкретних цих, для конкретних підрозділів, за рахунок того і вдається закривати ось ці всі запити. І, напевне, завдяки волонтерам, власне, і фронт наш стоїть, наші бійці мають, мають чим оборонятися, принаймні.
Воно так і є. Ми плече, ми милиці, як хочете нас назвіть, але ми от такі от і є. Ми просто допомога, ми звичайні люди, ми просто хочемо жити в своїй країні, не під рашкою, а в своїй країні. Говорити своєю мовою, свої порядки ми хочемо тут. Ми не хочемо концтаборів. Все.
Ви сказали про те, що після перемоги видалите свою сторінку з Фейсбуку. А, чим ще? Чи думали ви про плани на майбутнє? Чого би вам, ну, реально хотілося в цьому житті? Там повернутися до, до сукенок, ходити десь в перукарню, займатися жіночими справами?
Обов'язково, так воно і буде. І ще будемо подорожувати з чоловіком. Якщо у нас вистачить на це гроші і його здоров'я, то це буде перше, що ми зробимо, ми поїдемо на морька.
В яку країну?
Десь я дуже хочу в Кабо-Верде. Я страшенно хочу. У мене друг Ігор Захаренко, в якого феєрія мандрів турфірма, вона завжди по телебаченню, всі знають, дуже багато хто з нею їздить. Ми з нею їздимо постійно з чоловіком, у нас там знижки, бо чоловік же ж атошник. Ну і я дикий волонтер, з Ігорем дружим, і ми з ним об'їхали вже багатенько країн і дуже хочемо в Кабо-Верде. Ми перед війною, коли вже розрахували з усіма моїми боргами за волонтерку, там за все таке, ми вже збирали гроші на Кабо-Верде. Ми дуже хотіли. Ми думали, що ми відпрацюємо наш контракт в Польщі і ми поїдемо в Кабо-Верде. Але вже десь за місяці два до війни ми, ну, великого вторгнення, ми вже знали, що буде. І тому вже плани змінились. Ну, дуже хочу. Це океан посеред моря, ой, посеред океану острів, я так туди хочу. У мене сил немає. Так що обов'язково поїдемо. Я так думаю, що поїдемо. І чоловіку там буде гарно з його легенями, мені здається.
Чи багато друзів у вас забрала війна?
Е, дивіться, <clears throat> я насправді рахувала, тільки я рахувала не дні великого вторгнення, а я рахувала друзів. Я людина дуже комунікабельна. І кажуть, що багато друзів не буває, я так не вважаю. В мене друзі перевірені життям, і в будь-якому місті, в будь-якій країні світу у мене завжди є де кинути, як то називають, свої кістки, є де переночувати, мене нагодують, мене виручать там грошима, всім, що завгодно. А, у мене друзів дуже багато було. От скільки днів війни, от стільки в мене їх уже немає.
Повномасштабної війни.
Да, повномасштабної. До того я навіть не рахую. Я перед цим, після двохсот двадцяти п'яти, от те, що з чотирнадцятого по двадцять другий рік, я перестала рахувати. У мене дуже багато втрат, але у мене багато підрозділів. Коли ти повзав весь фронт на пузі, то, звісно, в тебе дуже багато друзів, знайомих, їх немає. І дуже близькі, близьке коло. Такі рідні, що ми дружили з сім'ями, їх уже немає. Це, це дуже боляче. У вас в Чернівцях є такі люди, були такі люди.
Як відпускаєте ці всі втрати, адже воно не може не боліти?
Я не відпускаю. У мене не виходить. Воно мені болить кожен день, і кожного дня я про них згадую. Це правда, я не можу відпустити. Це, це дуже страшно. Я дуже прив'язуюсь до людей. Мені чоловік казав, не прив'язуйся, не можна на війні прив'язуватись. У мене не виходить. Я дуже їх люблю, мені їх не вистачає. В кожній певній ситуації я думаю, а як би той себе повів, а як би та себе повела, а що б він сказав, а отут би ми посміялись, а тут би ми полаялись би. Це дуже страшно.
От, власне, ви е, маєте таку почесну відзнаку, ви є народним героєм України. А як після вручення вам вдалося е, не втратити своєї людяності? Не, як кажуть, не отримати ту зірочку і е, гордо нести ось це звання, і все, я більш нічим не займаюсь, бо я вже отримала ось цей фінальний чекап і, і більше мені нічого не потрібно.
Справа в тому, що після того, як я отримала цей орден, я зразу поїхала в Піски. От я його отримала від Яроша, все, нагородили, телебачення, привітання, стіл, безалкогольний стіл був. І ми зразу поїхали в Піски. У мене було купа роботи і якось... Та я взагалі дуже спокійно до цього всього відношусь. До всіх нагород це діло таке.
Якось, ну, є добре, немає, ну, немає. Ну, що зробиш? Ну, немає.
Ну, просто досить багато людей, знаєте, ось так відмежується після а, отримання ось таких високих нагород, і ось я досягла або досяг певної висоти, і більше мені не потрібно. Ви ж намагаєтеся, ну, вже за, за стільки років і далі тримаєте ось цю високу планку волонтерства, а, продовжуєте допомагати, ризикуєте, і, і напевне, десь, ну, багато людей вам говорили про те, що досить.
Ну, говорили, так. Да. Багато. І мама особливо мені каже: доця, зупинись. А як? Ну, зупиниться війна, коли за- за- закінчиться війна, і все, і я тоді закінчусь. І мене тоді не буде, все, я ж кажу, всі забудуть. Е, я вважаю, що наші ордени медалі – це, як би так правильно сформулювати, це скоріше аванс, а не нагорода.
Аванс довіри.
Угу, десь так. Тобі довіряють, а довіру не можна зрадити. От поки так буде, поки довіряють, поки воно буде. Треба сунути, а як? Ну, хлопці ж сунуть, і ми маємо.
Пані Ксенія, я вам дуже вдячна за таку цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам, що гостею нашого сьогоднішнього ефіру була Ксенія Бикова, волонтер. Не побоюсь цього слова, жінка з великої літери. Дякую, що були з нами. Побачимось.